На фасаді будинку навпроти художники малюють мурал. Я взагалі не проти мистецтва, але тепер друзям, котрі приходять до мене у гості, заборонено робити селфі із видом з вікна. Бо мурали – ідеальна підказка для геоінту. Навіть найбільш благеньке графіті на паркані може стати підказкою в геопросторовій розвідці. Розповідаю, як встановити локацію за стінописом. У нас на каналі вже є відео про те, як за поштовими скринями можна визначити країну чи ідентифікувати її за електричними стовпами. Розгляньте й мурали як не лише зразок сучасного мистецтва. Як на ізі визначити місце за знимкою стінопису? Декілька порад. Зазвичай вуличні митці залишають підписи на своїх роботах, або, якщо це група художників, логотип їхньої команди. Чи, наприклад, назву фестивалю, в рамках якого було створено цей стінопис. Можна спробувати знайти ім'я художника, загуглити його, перевірити соцмережі або чекнути офіційний сайт, якщо він його має. Відкрийте у собі мистецтвознавця, котрий зможе візуально визначити жанр, напрямок чи стиль. Наприклад, відрізнити роботи Бенксі чи Шепарда Фейрі. Читайте стінописи, бо там можуть бути підказки, наприклад, актуалізацію під країну, якщо це художник з-за кордону. Зверніть увагу на те, наскільки зношений мурал. Це може підказати, чи давно його створили і наскільки він піддається впливу природних явищ. Поверхня, на якій створено арт-об'єкт, дуже часто недооцінена. Там, окрім матюча, може бути чимало підказок щодо загального місця розташування. Не забуваймо, що може спрацювати базований пошук за фото через такі інструменти типу Bing чи зворотний пошук за зображенням у Гуглі. Якщо фото саме такого муралу немає, то пошуковик може видати щось схоже. Не соромтеся просто запитати в Гугла, сформулювавши більш-менш людський запит. Наприклад, є таке фото стріт-арту, і це схоже на мозаїку, якою викладено персонажа з відеогри «Космічні загарбники». Тут ані підпису автора, ні, наприклад, вивісок рекламних чи дорожніх вказівників, котрі могли б зорієнтувати нас щодо країни, їх теж немає. Бачимо лише те, що робота художника поруч із водоймою. Спробуємо знайти цю роботу за зворотним пошуком зображень. Google показує подібні роботи. За декілька секунд натрапляємо на інформацію, що автор цієї роботи – французький художник, що називає себе Інвейдер. Навіть загугливши за простим запитом, можна натрапити на псевдонім митця. Але досі залишається відкритим питання, де саме цей стінопис є? І перед тим, як назвати місто, в якому митець залишив саме цю настінну фреску, маленький квіз для вас. Чи зможете ви встановити, де саме знаходиться цей мурал? Відповідь буде наприкінці цього відео. Тож заходимо в інстаграм художника. Якщо там є саме таке зображення і нам пощастить, що митець тегнув локацію, супер, розслідування завершене, йду пити чай і спати. Але схоже, що саме цього муралу нема.
Натрапляємо на сайт художника, там є розділ «Світове вторгнення» і бачимо мапу з відмітками, де побував художник, і там залишав свої роботи. Пам'ятаємо, що розшукувана фреска поруч із водою. Далі потрібно трохи зосередженості та уважності, переглядаємо усі роботи.
A few moments later.
І як бачимо, космічного завойовника біля води художник залишив у місті Сан-Дієго. А що ж кіт із продуктами? Звісно, якщо ви заскринили і шукали за зворотним пошуком у Гуглі, то швиденько знайшли відповідь, бо це доволі популярний мурал у місті Кам'янець-Подільський, неподалік кінотеатру під назвою «Юність». А якщо ви пішли складнішим шляхом, то вочевидь зрозуміли, що це Україна через прапор і мову на вивісці магазину. Бо мова завжди має значення. Є нерозбірливий автограф художника, але чіткіше видно напис «Республіка». Якщо загуглити, що це, то бачимо, що у маленькому місті на Хмельниччині кілька років поспіль проводили стріт-арт-фестиваль, у рамках якого було створено десятки стінописів. І цей кіт, зокрема. Можна також з'ясувати, коли саме той мурал намалювали, хто. Це питання ще кількох хвилин вашого часу та уважного пошуку в мережі. Пишіть нам у коментарі, яким способом ви шукали локацію з котом-муралом. Нам дуже цікаво почитати ваші варіанти. Як бачите, робити осінт – це передусім про уважність і вміння використати будь-яку інформацію, перетворивши її в зачіпку. Приклад з муралами – один із показових, де осінтеру треба трохи детальніше вивчити тему, з якою працює. Ну а я тим часом шукаю нову квартиру. Хочеш знати ще більше? Долучайся до нашої спільноти у Телеграм. Ми навчимо.